Космока, а що це ти тут робиш? Лежиш тут сама, мене не звеш. Чо затіхарілася? А може, ти тут щось хрустиш без мене, м? Ану, признавайся. Чувствую, що десь щось сховала вкусненьке. Ото вже має дурну привичку не ділитися з дитиною. Що це за фокуси? Як мені оці постійні ревізії вже надоїли? Хіба не можна оце добровольно віддати? Я тобі так скажу. Якщо я зараз щось знайду, то заберу все. Так що лучше давай по формулі п'ятдесят на п'ятдесят. Так буде і тобі вигідно, і мені. Божечки, оце то маман маю. Нема, щоб все найкраще дитині віддати, то ні. Сховає і втіхаря хомячить. А я потім мушу ходити все обнюхувати і шукати. Ага, то кажеш, немає нічого, да? Ну-ну.